Коротше, я не знаю, чому я це знімаю не в привичний час, а в утро, коли мені через годину вже потрібно бути в школі на останній дзвінок. Але я вже не можу. Коротше, у мене тут було 8 учасників, але я усіх їх видалив майже. Я тут залишилася тільки я і подруга. Я її на усякий випадок заставляю друзів. Але вона не мережі, тому я не зможу їй нічого сказати. Просто ой. То спочатку включилося на мене. Так. Прийдеться вигнати тебе з клану. Коротше, все, я не хотіла прям все показувати на камері, тому що я видалила свій клан. Ось Create Clan. Будь ласка, введіть назву. Що мені перше впадло, це світ. Так, почекайте, не то мені ще вчора прийшло. X. Світ. Світ. Ік. X. Орео. Ось така мені прийшла ідея клану. Наступний. Я теж тут вибрала. Коротше, я хочу взяти ось таку іконку, а не таку. Обрати. І основний сервер клану це Європа. І створити. А, блін. Ти мене, що я тут роблю з мінус другий левел. Коротше, я тут прийшла з другого аккаунту, щоб запросити себе ж в клан. Тому що я забула змінити собі нікнейм. Мені прийшлося спеціально зробити свій другий аккаунт лідером. Мені потрібно покинути клан. Тому що я забула про кое-що. Я забула змінити свій нікнейм.
Так давай от боли в голове.
Ой, у мене. Коротше так, я все собі придумала ще вчора і позавчора, тому не спрашуйте, чого я так відразу все пишу. Ось, коротше, мій нікнейм. Просто записав, як я роблю нікнейм. Ну, добавляю себе у клан. А тепер роблю свій перший аккаунт лідером. Ой. Усе, ось так все і потрібно. Коротше, дякую за перегляд. Тепер ви знаєте, що у мене таке з кланом. Тому всім па.